Чи знали ви, що знищення Ассирійської імперії допомогло зберегти деякі з найважливіших давніх текстів у світі? Дивно? Згоден. Але такого дивного нас чекає ще багато. Адже сьогодні ми говоримо про Ассирійську імперію, її величних царів та безжальних воїнів, її піднесення та забуття. Дякую за те, що підписуєтесь та коментуєте. Як то кажуть, хай квітне український Ютуб. Тож Ассирія, що це, звідки взялося та куди поділося? Давайте починати.
Слава Україні! Ви на каналі «Що це було?».
І логічно почати з самого початку. І для асирійців це третє тисячоліття до нашої ери, коли вперше з'явилося місто Ашур. І хоча місто існувало з третього тисячоліття до нашої ери, руїни цього міста датуються саме 1900 роком, який зараз вважається датою заснування міста. Згідно з ранніми написами, першим царем був Тудія, а ті, хто пішов за ним, були відомі як царі, які жили в наметах, що свідчить про скотарську, а не міську громаду. Піднесення міста починається згодом, коли розквітає торгівля з Карум-Канешем. Це місто в Анатолії, де на той час панували хети. Багатство, отримане від торгівлі з Карум-Канешем, забезпечило жителям Ашура стабільність і безпеку, необхідні для розширення міста, і таким чином заклало основу для підйому майбутньої імперії. Однак не всім подобалось те, як швидко почало розвиватися місто. І от у 1972 році до нашої ери цар Вавилону Хамурапі підкорив Ашур і припинив його торгівлю з Канешем. На щастя для жителів Ашура, по смерті Хамурапі в Вавилонському царстві почалася громадянська війна, і асирійцям вдалося скинути ярмо завойовників. Проте ніякого очікуваного зросту місто не отримало. Хоча й був непоганий шанс взяти під свій контроль території Вавилонського царства. Наступний свій шанс асирійці отримують аж через 500 років.
A few moments later.
Якщо подивитися на Месопотамію того часу, то ми побачимо дві основні сили у регіоні. Це царство Мітані, що виникло на попелі колись могутнього Вавилону, та царство Хетів. Асирійці ж на той час були підпорядковані царю Мітані, смерть якого призвела до війни з хетами. Справа в тому, що хети намагалися поставити на престол Мітані свого кандидата, але ця ідея не припала до душі асирійцям, цар яких Еріба Адад І вирішив відновити незалежність Ашура та почав війну як з хетами, так і з мітанами. Остаточно розбити Мітані вдається вже його онукові Адад Нірарі І, десь у 1307 році до нашої ери. Таким чином, тому вдається розширити Асирійське царство на північ і південь, витиснивши і хетів, і мітан.
Та й взагалі Адад Нірарі є першим асирійським царем, про якого є якісь достовірні відомості, оскільки він залишив написи про свої досягнення, які збереглися в основному недоторканими. Так ми дізнались про те, що він повністю підкорив Мітані та розпочав те, що стане стандартною політикою за Ассирійської імперії, а саме депортація великих верств населення. Оскільки Мітані перебували під контролем Ассирії, Адад Нірарі вирішив, що найкращий спосіб запобігти будь-якому майбутньому повстанню – це усунути колишніх мешканців землі та замінити їх асирійцями. Однак це не слід розуміти як надто жорстоке поводження з полоненими. Депортовані, їхня праця та здібності були надзвичайно цінні для асирійської держави, і їх переселення було ретельно спланованим та організованим. Не треба уявляти походи бідних втікачів, які були легкою здобиччю голоду або хвороб. Депортовані подорожували якомога комфортніше та безпечніше, щоб дістатися місця призначення в хорошій фізичній формі. Щоразу, коли депортації зображуються в асирійському імперському мистецтві, чоловіки, жінки та діти зображуються подорожуючими групами, часто верхи на транспортних засобах або тваринах, і ніколи у клітках або кайданах. Немає причин сумніватися в цих зображеннях, оскільки асирійське оповідне мистецтво взагалі-то дуже любе старе й недобре ультранасилля. Також треба зазначити, що у асирійській політиці не було концепції панівної раси. Кожен громадянин імперії вважався рівним, незалежно від того, народився він асирійцем чи був асимільованим. Син Адада Нірарі, Салманасар І, продовжував політику свого батька, включаючи переселення населення, але його син Тікульта Нінурта І пішов ще далі. Він розробив більш витончений метод відбору того, яку людину чи громаду буде переселено та в яке конкретне місце. Наприклад, писарів і вчених ретельно відбирали й відправляли у міські центри, де вони могли допомогти каталогізувати письмові твори та допомогти з бюрократією імперії. Робітників, ремесленників відправляли ж у промислові центри. Тож всі були при справі, хоча й не завжди за власної волі. Близько 1250 року до нашої ери Тікульта Нінурта перемагає хетів у битві при Ніхрії та остаточно вибиває тих з регіону, таким чином поклавши початок занепаду їх цивілізації. А через деякий час він жорстоко карає вавилонян за їх напад на територію Ассирії. Так, захопивши місто, він нищить жителів та грабує священні храми, а царя та його сім'ю вивозить до Ашуру в якості рабів. Але нищення Вавилону не пройшло для Тікульти Нінурти безслідно.
Бо його осквернення храмів Вавилона розглядалося як злочин проти самих богів, оскільки асирійці та вавилоняни мали багато тих самих божеств, хоча й вони називалися трохи по-іншому. Тож його сини та придворні чиновники повстали проти нього за те, що він поклав руку на блага богів. Після нетривалої громадянської війни він був убитий у своєму палацові, ймовірно, одним із його синів Ашур-Надін Аплі, який тоді і зайняв трон батька. Після вбивства Тікульти Нінурти Ассирійська імперія потрапила в період застою, в якому вона хоч і не занепадала, але й не розширялася. І хоча весь Близький Схід впав у темні віки після так званого краху бронзової доби, а це близько 1200 рік до нашої ери, Ашур та його імперія залишалися відносно недоторканими. На відміну від інших цивілізацій у регіоні, які зазнали повного краху, як то хетти, наприклад, асирійці, схоже, пережили щось ближче до простої втрати руху вперед. Але усе змінюється з приходом на престол Тіглат-Паласера І. Він був одним з найважливіших асирійських царів того періоду, головним чином завдяки його широкомасштабним військовим кампаніям, його захопленню будівельними проектами та інтересу до колекцій клинописних табличок. Він провів широку кампанію в Анатолії, де підкорив численні народи, і наблизився аж до Середземного моря. У столиці Ашурі він побудував новий палац і заснував бібліотеку, яка містила численні таблички на численні наукові теми. Він також видав так звані середньоасирійські закони і написав перші царські анали. А ще він створив парки та сади з іноземними та місцевими деревами та рослинами у столиці Ашурі. В XI столітті до нашої ери Тіглат-Палесер І зумів відродити економіку та армію завдяки своїм кампаніям, додавши більше ресурсів і кваліфікованого населення до Ассирійської імперії. Писемність і мистецтво процвітали, і ініціатива царя щодо збереження клинописних табличок послужила моделлю для відомої бібліотеки вже пізнішого правителя Ашурбаніпала в Ніневії. Після смерті Тіглат-Палесера І його син Ашаріт Апалекур посів трон і правив 2 роки, протягом яких він без змін продовжував політику свого батька. Його наступником став його брат Ашур-Белькалла, який спочатку успішно правив, аж допоки імперія не загрузла в громадянську війну. Незважаючи на те, що повстання було придушено, а учасників страчено, заворушення дозволило певним регіонам, які міцно утримувалися Асирією раніше, звільнитися. І серед них була область, відома як Ебернані. Тепер це сучасна Сирія, Ліван та Ізраїль.
Ця територія була особливо важливою для імперії через добре налагоджені морські порти уздовж узбережжя. Після втрати Ебер-Нарі тепер уже арамеї мали змогу почати вторгнення на решту Ассирійської імперії. У той самий час амореї Вавилону та міста Марі також вирішили атакувати імперію. Царі, які слідували за Ашур-Белькалою, все ж таки зуміли зберегти ядро імперії навколо Ашура, але відновити свій контроль над Ебер-Нарі або повністю витіснити арамейців і амареїв від кордонів все ж таки не зуміли. Територія імперії неухильно скорочувалася через повторювані атаки ззовні та повстання зсередині. Ассирія знову увійшла у період застою. Так закінчується історія старого та середнього асирійських царств. Але так не закінчується історія Асирії. Через тиждень я розповім вам, чому Асирію довгий час вважали імперією справжнього зла, яку революцію в релігійному світосприйнятті вони вчинили та чому їх армія була непереможною. Попереду нас чекає нова Ассирійська імперія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам подобається, але головне – любіть Україну та допомагайте ЗСУ. Почуємось через тиждень.